Привіт всім нашим. Чш. Тихо, не заважайте, бо зараз зіб'юся. Рахую лайки. Куми, мої дорогої куми. А де виходить на вулицю щось робити, бо вона мусить. В неї це, як його, сто грам. Інстаграм, пробачте. Може, то у кума сто грам, а у неї інстаграм. Забула. А у мене нема, можу й не виходити. Чи може такі селфі зробити? От халепа. Я, звичайно, не красуня, але приголомшливо мила. Бо я вранці з Черемоша чисту воду пила. Чекаю на ваші лайки. А як ні, то не чути моїх передбачень, як пліток сусідки, що десять років тому переїхала. Чула краєм вуха, вижу краєм ока, що геть ви тут розійшлися без мене. Я знаю, що чекаєте передбачень моїх, як той легень дівчину, яка ще з добру годину сказала, що виходить. Але я вже є, то тіштесь і уважненько слухайте кожне моє слово. Бо воно, мов горобець, вилетить і не спіймаєш. Отож, ловіть гороскоп по-нашому! Ох, милі мої овни, очі ваші завидющі, руки ваші загребущі. От саме цього тижня вам дуже важко утриматися від зовсім необдуманих витрат. Єдиний спосіб не витратити всі свої грошенята – залишити їх вдома. Але так, аби ніхто не знайшов. Послухайте мене, я точно знаю, що кажу, але якщо ви вважаєте, що це вам не фисто й поможе, і тьфу-тьфу-тьфу, бережи вас розум, візьмете кредит на придбання, тоді найкраще вам самим залишитися вдома. Вам то так потрібно, як лисому гребінь. Так будьте розумними, аби дорогу до успіху не закрили вам на ремонт. Тільці нарешті нарозумилися. Старого горобця на полові не обдуриш. А вже ж, до вас прийшов вуйко досвід, і ви зрозуміли, що добрими треба бути лише тоді, коли від вас цього не чекають.
Давайте копнемо глибше. Я вижу, що у вас дуже двозначний характер. То ви фес добрі, то ви фес злі, і допомога нема меж, або скупенько сидите собі у куточку і кажете, що ваша хата з краю, ви ніц нічого не знаєте. Так не можна. Треба визначитися і просто бути злими. Добрими. <laughs> Куди ж це мене хилить? Хилить, хилить, похиляє. Близнюки. А я на вас просто дивитися не хочу. Ясно? Ви безсовісні, безсердечні, зарядку. Егоїсти, ну як же ж можна думати тільки за себе? Не бажай комусь, що собі не мило, бо земля кругла. Не встигнете обійти, і як самі матимете таке відношення. Ех, як мені шкода, що ви мене слухати не хочете, а потім жаліти будете, так ніхто вам, ніхто не поможе. Стоїте на краю прірви. Ще один крок. І раджу вам якнайшвидше віднайти той здоровий глузд, який загубили по дорозі додому. А як ні, то я остуджу ваш запал. І щоб ви знали, хто за вами, за вас і заради вас, а не просто так з вами. Раки. Але ви компанійська і обезбашена людина. Вам що не день, то свято, що не ніч, то свято. Логічно, якщо вас десь часто бачать, то ви часто десь буваєте. Ну, я розумію, ви просто мрієте жити сповна, віддаючи себе емоціям. Але, раки, будьте мудрими. Цього тижня обмежте себе спокоєм і присвятіть час собі і тільки своїм інтересам. О, почитайте книжку. Як моя кума переказує війну і мир кумові лише одним поглядом. Оце я розумію, дисципліна. Ух! Раки, будьте дисципліновано спокійними людьми, і у вас все вийде. Леви. Цього тижня, мої дорогенькі, ви літатимете вільним птахом. Ніякі справи, ні амурні, ні ділові вас не триматимуть.
Ну що ж, ви недавно гарненько відпочили, набралися сил та енергії. Ще пак, ось ви й політали у своє задоволення. Але диму без вогню не буває. Саме цього тижня відстань між моментом виникнення вашої ідеї та її здійснення сильно скоротиться, що близькі люди за вами просто не встигатимуть. Хто спішить, той людей смішить. Не мені вас вчити. І не робіть вигляд, ніби не знаєте, про що я маю на увазі. Не дозволяйте тій зневірі прокрастися у ваше серце і зруйнувати те, що ви так довго будували. Тихіше їдеш, далі будеш. Діви, угу. Подивіться на себе. Так на себе, не на мене ж. Хоча, можете й на мене подивитися. І так, манія величі ніяк не покине вас, як мою куму, коли вона увидить свого кума сестри-сусідку. А де вже виросло, як кіт навсидячки. Трохи треба вам вгамуватися, моя вам порада. Бо на житті, як на довгій ниві, не пройдеш, ноги не вколовши. Але хай вас трохи поколить, тоді вже, може, і розуму наберетеся, і трохи присядете. Бо треба реально подивитися на все зі сторони і не переоцінювати свою персону. Тягніться до людей, щоб у будь-який момент знайти підтримку в оточуючих. Я знаю, я, як вас дратує голос здорового глузду. Мені це відомо. Але вам прийдеться цього тижня слухати добре його і щонайменше з ним подружитися. Терези. Смуток туга мене з'їдає. Саме такий настрій буде у вас цього файного і теплого тижня. Що ж, іноді навіть непогано побути головною стравою в меню пана Смутка і панночки Туги. Ваш нещасний вигляд змушує тих, що коло вас, без перестанку жаліти і співчувати вашій персоні. Як це принизливо і неприємно. Перестаньте! Ви ж хотіли, щоб ваше життя було сповнене містики, таємниць, загадок. А самі боїтеся дверей, коли вони на від протягу відчиняться. Наскільки я пам'ятаю, то вас взагалі важко здивувати. А от ви дивуєте мене з легкістю, бо я, Терези, вас не впізнаю. Добавте цього тижня у своє меню безстрашності. Тоді я почну з вами говорити. А зараз ні. Не хочу. Краще селфі зроблю.
Скорпіони, знайшов – не скач, згубив – не плач. Я так і знала. А скільки я разів отуточки можу повторювати, що не можна репетувати про якісь позитивні моменти і зміни, файні знахідки і про своє щастя взагалі. Мовчання – золото. Так що від вас і тільки від вас залежить збагачення мудрістю і вмінням керувати своїми моц-вибуховими емоціями. А ви тут розперезались. Дайте мені та ще моїм дітям, як то кажуть. Чш! Бо таких, як ви, ненаситлих і крикливих, щастя взагалі оминає. А потім мете визирати, своєю доброю поведінкою прикликати, а воно то не захоче. Запам'ятайте, мої рідні, хвалений борщ. Хоп, на двір виливають. Я точно зараз втрачу свідомість. Стрільці. Ваша активність мегаактивна. Ви як моя кума, то ви шустрі. Якби вона потрапила до в'язниці, вона б відразу почала копати тунель в їдальню. Так от, цього тижня ви не тільки встигнете до мізерних дрібниць поробити все, що запланували, але й візьметеся за справи, що намітили на більш віддалене майбутнє. Мало того, ви втрутитесь у справи оточуючих, намагаючись і там зробити лад. Але що то за звичка брати те, що не поклали? Вижу, що і те мете доводити до кінця. Козироги, хто по морю плавав, тому й калюжа не страшна. Цього легкого тижня пірнаєте хуп, шубовсь, з головою в кохання. Тепло на вулиці, тепло в душі у вас, тепло в мої куми під припічком зимою. Ви такі молодці, недавно позбавилися того непотрібу, який навіював вам сумні спогади. Але щоб отримати за це щось майліпше, вам потрібно зібрати все у мішок, туго зав'язати, донести до лахмітника, ох, намахнутись і викинути все і назавжди в той самий момент. Легкість свободи і вільності окрилить вашу душу, і вона полетить назустріч новим звершенням, новим зустрічам, новим почуттям, які наповнять ваше серце сильним грюкітом і стукітом, що аж у вухах дзвенітиме.
О, так легко і файно спілкуватися з людьми, які самі налаштовані на спілкування. Водолії. Бачу, ви файно вмостилися, тож слухайте. Сірість і одноманітність буднів тижня насушного несподівано розфарбує емоційне захоплення і фист великі переживання, яке завалиться на вас, як той сплюх на ліжко. Але де це відбудеться, я вам не скажу. Аби для вас це було феєричним сюрпризом. Повім тільки так. Думайте цього тижня старанніше про це і якомога крепше уявляйте майбутні горизонти. Бо думки мають властивість матеріалізовуватися. Перевірено. Риби. Цікавий факт. Цілий тиждень ви будете пш, під прицілом. Щось недороблене, недоведене раніше може повернутися і настирливо вимагати вашої уваги. Мої файні, відкладати вирішення цих питань цілком безглузда ідея, бо потім обрізаного вже не приставиш. Успіх у вашому житті залежить тільки від вас. Закочуєте рукава, підтягаєте штани, одягаєте посмішку і гайда робити ту роботу, яку навіть і не хочеться робити. А якщо лишитеся таки під прицілом, то може вистрелити проти вас негативом у найнеочікуваніший момент. Моя унікальна порада. Жіночки, бережіть себе. Не заглядайте в телефон чоловіка, не наривайтеся. І ховайте свій якомога далі. Бо шлюб – це такий вид, вид стосунків, за яких одна сторона завжди права, а інша – чоловік. Ви, мої сильні й моцні, глибоко помиляєтеся, що ми, прекрасні і найкрасивіші, поступаємося вам своєю пам'яттю. Якщо дівчина не пам'ятає, де залишила резинку від волосся, то це не означає, що вона забула, що ти говорив їй вісім місяців тому о чотирнадцятій тридцять сім. Що ж нам залишається робити? Бути красивими, мої жіночки. А ви терплячими, моцні чоловіки. Ех, бо таких, як я, понароджують, а вам потім мучитись. Співчуваю. Характер то у жінок золотий, того й важкий.
Усе в житті, скажу вам чесно, відносно. Три волосини на голові – мало. У супі багато. Це так я десь вичитала. Тому сприймайте все, як є, але з оптимізмом. І ще дивіться гороскоп по-нашому, бо то така класна штука. Це я вам кажу. Па!